Каждый из нас с этим сталкивался. Либо на своем опыте познавал, либо наблюдал за друзьями, знакомыми. Неизбежность.
«Сигареты, слезы, капли дождя» – короткометражний фільм, уперше створений чернівчанами, презентували місцевій публіці. 14 хвилин кіна зняли протягом 2 днів за $700.
И мы просто двигались, 20 часов снимали, и эти все 20 часов без остановки двигались и снимали материал.
До цього були, скажімо, проби без кінотехніки, кінооптики, а це перший фільм, скажімо так, який вже може претендувати на щось. Це все, ну, якби за наш кошт знімалося, і апаратура, яка була заказана з Києва, вона коштує недешево. І нам приходилось ужиматись в сроки.
Фільм складається з уривків історій закоханих. Вони начебто знайшли свою любов, але чомусь настає розчарування. Щось подібне відбувається постійно і з усіма, впевнені автори. У фільмі роздуми про щастя та причини людських бід.
Надо немного по-другому взглянуть на ситуацию, увидеть свои проблемы, раскрыть глаза и понять, почему так произошло. Жизнь не заканчивается, она продолжается, и бывает падение, но потом поднимаемся и дальше идем вверх.
Чернівецьким глядачам короткометражна драма сподобалась.
Взагалі, як на мене, монтаж і світло, які були присутні в цьому фільмі, ну просто неймовірно професійно зроблені.
Задумка, можно сказать, вроде бы с одной стороны повседневная, никто так глубоко не задумывается над такими вещами. Ну и надо отметить операторскую работу, великолепная операторская работа. Такого в Черновцах еще никто не снимал.
Чернівецьку короткометражку «Сигареты, слезы, капли дождя» надіслали на міжнародні кінофестивалі, звідки чекають перших оцінок. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці.